Вітаю всіх. Ви знаєте, думала, записувати це відео чи ні, а тоді все ж таки ні. Зроблю я це відео, а можливо, воно комусь допоможе. Це життя, хвороби. Можливо, комусь воно і допоможе. Ви знаєте, таке зі мною трапилось. Трошечки розкажу. Так, сама я пройшла дуже багато операцій, було їх 8, і всі вони у мене полосні. Предпоследня, це вона була у мене зразу. Зразу мені удалили нирку, удалили жовчний і поставили мені сітку. Сітку поставили, в мене була грижа післяопераційна. Но першу мені сітку поставили тоді, коли ще у нас в Україні ще ніхто й не знав про ці сітки. В нашому будинку жив, дай Боженька йому здоров'я, один лікар, він сам з Палестини. І він мені сказав, він мене оперував і каже: "Я вам поставлю цю сітку, у вас ще в Україні і не ставили". Поставив, і вона у мене була дуже довго. Ну, так як всі мої операції були полосні, і мені цю сітку розрізали в чергову операцію. От, і так мені удалили нирку, бо це була онкологія, жовчний і оце, і поставили сітку. Операція йшла дуже багато часів, 8 часів йшла ця операція. У мене, звісно, дуже було після операції тяжко мені було, тяжко. Тепер у мене, звісно, проблеми з позвоночником. Якби це було попозже б, ну як, з возрастом, може б, це було в 70, в 75 років. А так як така була важка операція, організм так здав збой. І тепер у мене оці всі кості як пластилін. Я трошечки постою на ногах, поэтому мені важко, я, ну, в общем, сидю я на таблетках, без них я не можу. Ну, про це ладно, дай Боженька, це я не ною, а кажу, дай Боженька, все пройде. Остання була операція, мені надпочечник удалили.
Ладно. Чому я оце, ви знаєте, чому я і вирішила завести свій канал? Чому? Бо знаєте, як хвора людина, де що заболить, де що там чуть-чуть, это, ой Боже, та це вже пішло, та це вже воно далі пішло. А тоді треба ці всі мислі від себе відганять. Я і стараюся відганять дома. У мене дуже рідко, що я так лягла та лежу. Це дуже у мене рідко. У мене завжди якісь роботи я знаходжу собі. І оце і в домі я голова ОСББ, мені все мені надо, все мені хочеться зробити для нашого будинка. Но, так, це все сказала головне. Було це, мабуть, 1,5 року тому. Може, трошечки чуть, трошечки більше. Пошти що, навірно, вже 2 роки. На лівій ногі у мене така з'явилася маленька цяточка. Вона стала у мене дуже свербіла. Свербіла, я думаю, це було літом, весною. Думаю, чи комар мене укусив, чи що. Ну, дуже, дуже так стало воно. Я його, в общем, розідрала. Дивлюся, вона така вже, як сантиметр у діаметрі стала. Звернулась я, в будинку у нас живе лікар, хірург сам. Звернулась, він мені, значить, оцей тіразур, там ще якесь, ну, в общем, що я робила, нічого не помогло. Дивлюся, ця ранка все більше, а зуд то не прекращається. Тоді пішла я в лікарню. Пішла я в лікарню до хірурга сосудистого. Тут у нас в Запоріжжі є Вітацентр. Пішла я, там, в общем, здавала і аналізи, все, понавиписували мені купу всього. Купу всього. Агросульфан, потім, ну, в общем, там у мене ціла була інфла, ну, в общем, ціла-ціла така купа була. Мазала я, таблетки пила, пілюлі ці. В общем, ну нічого. Я вила днем і ночью. Кажу вам, ну просто вила. Так це ще у мене, дякую Богу, що у мене ще сахар в нормі.
Я сама думаю: Боже, а як у людей оце, у кого сахар ще, ой, та це вообще. У мене не було ні дня, ні ночі, у мене не було покоя. А рана та вся більше і більше, більше і більше. Уже дійшла, ну, така, мабуть, сантиметрів в діаметрі 6. Уже отака. Прям на лівій нозі на підйомі. В общем, вию я днем і ночью. А тоді мені посовітувала, в нашому дворі живе одна медсестра, вона сама. І от підсказала мені. І я через інтернет купила оце такий пластир англійський. Вообще він називається гідроколоїдна пов'язка. Ось оце. Вона разна есть, разна. Не дешева вона, не дешева. Ну, ось хочу вам показати. Це ось вона отака. М'ягенька вона, з другої сторони бумажечка. Ось вона, вирізаєш її ровно по формі цієї рани. Цю, ой, вибачте, цю бумажечку одриваєш, і вона така клейка, вона приклеюється, раз і все. І кожен день знімаєш, а оцю пов'язочку, оцю, цю, як вона, пов'язка, ну, пластир, я називаю пластир, вона пов'язка. Вона така м'ягенька. Треба клеїти. Вона оце витягує оцю всю гадость і заживляється рана. Ви знаєте, дай Боже здоров'я, хто це придумав. І тепер я хочу сказати, одведи Боже, у кого оце, не дай Боже, у кого оце таке горе настигне вас. Нікого не слухайте, ніякі оті мазі, нічого. Заказуйте через інтернет. І ще у мене так получилося, що я <clears throat> здружилася з ними, і вони самі живуть у Рівно.
Вона сама медсестра, у їх оцей інтернет-магазин. Я їм дуже вдячна. Ліда ця, вона мені сама підказала, вона хворі такі люди, оце, і вона їм сама обробляла ці рани, наклеювала оці. І вона мені підказала: робіть, клейте і не здавайтеся. І оце тільки мені оця пов'язка, не пов'язка, ну, пов'язка вона називається, тільки оце мені помогло. Помимо цього, звісно, треба пити ой, троксевазин кажу, а, Детралекс. Детралекс обов'язково. І оце. Це вам спасіння. Мало ли, знаєте, це трофічна язва. Це така гадость, що це. От тому я вирішила зробити таке відео, що просто хочу. Я сама це пройшла, сама на собі це іспитала. Ніякі мені мазі, мазила, нічого мені не помогло. А оце мені помогло. Купляла я, вирізала, ну, важко було, чоловік мені клеїв. І тоді потихеньку, потихеньку, і воно стало загоюватися. Ну, в общем, оце я вам хотіла сказати. Кому, можливо, це, одведи Боже, ну, мало ли, кому, можливо, це пригодиться, моє оце. Пишіть мені в коментарях, я вам обов'язково дам і номер телефона. Це не то, що реклама. <clears throat> Це я вам просто від всій душі хочу, хто це хворіє цим, хочу побажати як можна скоріше вилікуватися від цього. Другого спасіння, повірте, немає. Немає. Всі мазі, все вже це пройдене. Ну, оце і все. Отакі справи. Бажаю вам і всім вашим рідним не хворіть. Будьте здорові, бережіть один одного, любіть один одного. Життя таке коротке наше. Коли трапляється з нами якась біда, тоді тільки ми це розуміємо. А так все. А так все це проходить мимо. Кажіть друг другу, один одному: «Я кохаю тебе».
Тримайтеся, українці. Війна в нас, <clears throat> я думаю, переможемо ми цю гадюку, зміюку. Все в нас буде добре, але треба нам триматись і це все пережить, вистоять. Нам так, мабуть, Бог сказав, що нам це треба пережити. І ми це все переживемо. Тримайтесь, бережіть один одного, будьте здорові. Хай вам Боженька помагає і ви один одному. До зустрічі!